Так, привіт, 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 привіт. Секундочку. Настя, привіт, Данька, на сенс. Доброго денечка, раночку, що там у вас? Тик, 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 тик. Отак от. Владо, здорово, Григорій, привіт, привіт, дякую за лайкосик. Що, відкриємо трошки бінусів. Я скажу, що вибиті по адекватних ставках. Дико, що воно так нормально почало підкидувати, але хрін я знаю. Скільки у нас рибок? Раз, два. Прагмати просто багато. З прагмати ми знаємо, що може бути, але ставки хороші. Топова по 200 гривників вибита, є по 100, по 140, по 144 на рибках. Декілька там нижче соточки по 90, по 60. Зараз відкриємо, побачимо, що буде. В принципі, 10 слотів, і я думаю, має щось вийти. Так, дайте в Телеграм закину. Раз, два. По стрімчику все окей, чуєте мене, бачите? Так, якщо трошки будуть заносики, то стрім збережу на каналі. Хто буде дивитися в записі цю трансляцію, нагадую, що це не мій основний YouTube канал, у мене є інші канали, окрім цього, там, де я постійно до цього стрімив, тому на випадок блокування ютубчиків краще за все перейдіть на головну сторінку YouTube каналу, там знайдете посилання на мій телеграм, в телеграмі вся інфа по стрімах, де б не стрімив, що б не робив, все буду закидувати в телеграм. Тобто там буде інфа по стрімах і по бонусах. Сьогодні також, якщо буде активчик, трошки лайкосів накидаєте, буду розігрувати проміки на горило, без депчики. Майте на увазі. Тик, тик, так, Денчик, здорова, Олександр, здорова. Що, по порядку будемо відкривати? Я не пам'ятаю, на собаках наче по 200 десь вибити. Бо я ще паралельно на іншому цьому крутив. Катрін, привіт, Family TV, здорова, здорова. Маринуватись почав, щоб печінка не мерла. Ні, я то почав, но цей. Задрімав вчора я трохи. Оксана, привіт, Вадим, здорово, здорово. Да, вибиті, вибиті, вибиті.
Не кричи. Так, тут соточка. Нормально. Нормально. А, тут даже. Вот рибку чого не поставить на перший барабан? Ага. Ну, це одно слабо. Типу, початок їбейший в плані випадіння множників. Але криво, ні діагональки нема. О, це нормально, два спінчика. Їбать, нормально вже. Сергій, здорово, здорово. Так, це хорошо, майже 100х відставка. Ну, ми не знаю, дивлячись, який символ на перший випаде, правда. Можна було, блядь, рівніше це все зробити, жирніше, прикольніше, але перший бонус уже жирненький, приємненький. Рибки, не фулова. Ні, так це охуєнний бонус. І це не 23 тони ти в сосну вдарився. Алло. Прикольно. Сейчас, секунду, подожди, подожди, телеграмчик надо написать. Початок бадьорий, питань нема ніхуя собі. 230х відставки, наче по іксовочки нічого такого жирного, але по такій ставці піде. Невже сьогодні буде трошки заносів, ні? Може таке бути. Теоретично. Ага. Ну це якби ще один випав, напевно, було б вже дохуя жирно. Серега, здорово. Обінсон, привіт, сейчас, секунду, повернусь.